Відбуваються у нас навколо лаври Києво-Печерської, бо пристрасті, лаврські пристрасті там не вщухають. Митрополит Павло, більш відомий як Павло Мерседес, став погрожувати журналістам. Ну, це він вже робить не вперше, а от сьогодні заявив, що буде бити їх палицею. А вчора, нагадаю вам, він заявляв, що не піде з України і не поїде з України, допоки усіх не відспіває. Малося на увазі журналістів. Ну і він, коли один з представників ЗМІ, власне, поцікавився, чому митрополит хоче його побити, той відповів, що це не він погрожує, а журналіст загрожує. Конфлікт потрапив на відео. Давайте подивимось його, аби не було у нас зайвих думок.
Дозволено.
Ми вас не запрошували, кореспонденти.
Давайте, давайте. Думаєш, журналіст сядеш на голову мені чи що?
Божий дім молитви, відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, займайтеся своїми справами.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Ідіть, будь ласка, відійдіть від святого, від Божого дому. Від Божого дому відійдіть, це Божий дім молитви.
Уберись, пожалуйста, з очей. Зараз я не погрожую, то ти погрожуєш.
Так а палкою бити ви кого будете?
Тебе.
А за що?
Конкретно, ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі
Хто ви такі, щоб мені щось дозволяти?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете